Наша агенція була заснована Волинською обласною державною адміністрацією, Волинською обласною радою, Торгово-промисловою палатою Волинської області та громадською організацією Асоціації регіонального розвитку. Дана установа була створена для залучення інвестицій та розвитку нашого регіону, а точніше ефективної регіональної політики. Громади, які мають напрацьовані багато проєктів, і ми надаємо допомогу в реалізації цих проєктів чи в написанні даного проєкту. За майже рік роботи ми, в нас вже підписано більше сорока меморандумів. Також є, ми започаткували агрокластер «Західне Полісся», де об'єднали чотирнадцять громад і були підписані меморандуми цим громадам. В цю кількість підписаних меморандумів входять от наші партнери, університети. Це Луцький національний технічний університет, це Волинський національний університет імені Лесі Українки, медичний інститут, це громади. Спільно це організація спільних заходів, надання консультативних послуг. Саме в січні двадцять третього року нами був проведений перший такий регіональний захід, де приїхали представники громад, і ми презентували агрокластер. Мета його створення була об'єднати на території чотирнадцяти громад бізнес, проаналізувати території, які є, які мають ці громади, і зрозуміти, де краще вирощувати ту чи іншу продукцію. Північні наші громади, вони мають проблемні землі з слабкою родючістю. От, і наша мета була дослідити, проаналізувати ці землі, відібрати і завести туди інвестиції під ті землі. Наприклад, на, на одній громаді, на тій певній території гарно вирощувати малину. І ми це пропонуємо інвестору. І е, була ідея, що от створити, наприклад, таких десять підприємств і об'єднати їх в якийсь один замкнутий цикл. За рік часу нам вдалося реалізувати низку проєктів і провести низку заходів. Перш за все, що хочу сказати, було залучено порядка півтора мільйона євро спільно наш, з нашими партнерами на створення третього в Україні регіонального нейроцентру. Він буде на базі Волинської обласної клінічної лікарні. Буде виділено два поверхи, приблизно дві тисячі квадратних метрів, закуплене обладнання, зроблений ремонт. Окрім цього, розробили портфель інвестиційних проєктів на суму порядка ста шістнадцяти мільйонів євро.
Е, Це, це такий досить великий документ, е, де зібрана інформація по нашому регіону, по освіті, по культурі, по медицині і також вже відібрані от інвестиційні проекти, де інвестори, прочитавши, ну, проаналізувавши цю, цю інформацію, можуть інвестувати в регіон. Волинська область стала шостою пілотною областю в рамках швейцарсько-українського проєкту UCORD. Даний проєкт передбачає інвестиційну підтримку Агенції регіонального розвитку. Також будуть декілька флагманських напрямків, а саме культура, креативні індустрії, водопостачання, водовідведення. У двадцять третьому році подали, подалися порядка десяти чи дванадцяти агенцій з кожної області. Волинська і Одеська область виграли цьогорічний цей проєкт і стали двома останніми пілотними областями. В рамках цього проєкту передбачають фінансову підтримку як для Агенції регіонального розвитку Волинської області, так і на реалізацію проєктів в рамках флагманських напрямків – це культура, креативна індустрія та водопостачання, водовідведення. До нас звертаються громади з певними видами допомоги, це як надання певної консультації, консультативні послуги, скажімо так, а так і розробка певних документів. От для прикладу, ми розробляємо зараз стратегію Цуманської громади і також розробляємо інвестиційний паспорт Городищенської громади. Це такий величезний документ, де розказує протягом декількох років, як повинна рухатися громада, реалізовувати які свої проекти в громаді і от вектори свого руху. І передбачати, звісно, це в бюджеті. Інвестиційний паспорт – це теж своєрідний немаленький документ, який, за, за, за допомогою якого можна залучити інвесторів в громаду. От зараз ми продовжуємо роботу в рамках от, швейцарсько-українського проєкту UCORD. Ми працюємо над заповненням проєктної заявки. Ми пропрацьовуємо напрямки, також складаємо бюджет, і ці напрямки будуть передбачатися от на два роки. На базі анкетного опитування будемо аналізувати кожну громаду і її спроможність для реалізації того чи іншого проєкту. І ну, на конкурсному відборі от будемо відбирати там декілька громад для реалізації. У нас е, є наглядова рада, е, в яку входять представники від, е, від кожного засновника. Агенція регіонального розвитку кожного року подає звіт На наглядову раду. Кожного місяця подаємо місячний звіт і план заходів на, на наступний місяць. Мета і те, над чим ми працюємо, це регіональний розвиток і залучення, звісно, інвестицій. Тому що інвестиції – це збільшення податків, збільшення робочих місць.